Антимонопольний комітет подав до суду від імені громадян на міську раду. У позові розглядається щонайменше три порушення. Міська рада своїм рішенням надала право встановлювати тарифи ЖЕКам. Ті, в свою чергу, стягують з людей гроші ще й за перевірку лічильників на воду та їх пломбування. Це при тому, що ціна послуг входить в вартість води. Крім того, ЖЕКи встановили так звані додаткові платні послуги, які вже входять в квартплату. Віктор Маліновський, голова незалежної профспілки «Голос народу», каже, такі порушення у Вінниці не поодинокі.
Приклад живий у нас, як начальник ЖЕКа дав, дав розшифровку цих тарифів. Коли люди подивились фактично на виконання роботи, то з'ясувалося, що половину з цих робіт взагалі вони ЖЕКом не виконувалися.
Аби люди могли відстояти свої права, варто знати просте правило. Кожного разу у ЖЕКу ви можете отримати повну роздруківку наданих послуг та їх вартість. Якщо ж написане не відповідає реальності, ви цілком сміливо можете звернутися до правоохоронних органів. Вінничани стверджують, в більшості розібратися, за що платять, неможливо.
Роздруківки вони дають, але там же ж не дають, е, вони в цілому пишуть експлуатаційну. А що туди вони закладають собі вартість, нічого не знати.
Це якась мафія. Слухайте, вона бере гроші і нічого не робить.
Ціни нереальні, ну це якість ніяка.
Якість послуг житлово-комунального господарства сьогодні, м'яко кажучи, жахлива. Крім того, ще й ціни кусаються. Лише в дві тисячі одинадцятому році вони підвищувалися двічі. Якщо тенденція їх зростання продовжуватиметься і надалі, не виключено, що прибуток сім'ї дорівнюватиме сумі у квитанції за послуги житлово-комунального господарства.
У нас получается, что услуги жилищно-коммунального хозяйства на среднестатистической семье обходятся где-то порядка пятидесяти процентов, если не больше. Хотя наш, наша фракция, фракция коммунистов в Верховной Раде, предлагает ввести <clears throat> мораторий на пеню и чтобы средняя квартплата на членов семьи составляла не, не более десяти процентов совокупного дохода член, всех членов семьи.
Президент України дав завдання чиновникам врегулювати ціни на послуги житлово-комунального господарства до кінця року. Якщо ж можновладці не впораються до цього часу, в якості покарання президент обіцяє адміністративну та кримінальну відповідальність. Світлана Пашенько, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.